Я вас вітаю. Продовжуємо розгляд завдання ен ем те демо-варіанту дві тисячі двадцять четвертого року. І приступаємо до п'ятнадцятого завдання. Всі попередні завдання є в попередніх відео. Розглянемо це завдання. Тут нам треба знайти похідну функції ось такої. Як бачимо, функція у нас записана у вигляді добутку х помноженого на х куб плюс один. Для того, щоб знайти похідну, нам треба спочатку дану функцію перетворити, розкрити дужки. Щоб розкрити дужки, перемножимо х помножимо на х куб. При множенні степенів показники додаються. Оцей х у нас має показник одиничка, тут трієчка, отже буде х у четвертому степені. І додати х помножене на один. Яке б число ми не помножили на один, буде те ж саме число, аналогічно з виразами. Отже, розкривши дужки, маємо вираз х у четвертому плюс х. І тепер пригадаємо основні е, формули з таблиці похідних. Е, якщо ми маємо х у степені n, то похідна цієї функції показникової, е, степеневої е, має таку формулу n помножено на х в степені n мінус один. Похідна х це буде одиниця. Ну і тепер маємо знайти похідну даної функції. Якщо у нас х в степені чотири, то за ось цією першою формулою це буде чотири помножено на х в степені на один менший, значить це буде х в кубі. І плюс похідна х, це буде у нас одиниця. І шукаємо правильну відповідь, бачимо, що це в нас є відповідь А. Наступні завдання дивіться в наступних відео.